Під час чергової сесії Тернопільської міської ради депутати затвердили зміни до бюджету. Станом на перше січня в загальному фонді міського бюджету були вільні залишки грошей – понад шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Рішенням сесії розподілили ці гроші наступним чином. Управління освіти та науки отримає більше як сімнадцять мільйонів гривень. Вони підуть на харчування в дитсадках, капремонт приміщень, під'їзних шляхів та придбання обладнання. Крім того, майже три з половиною мільйони гривень виділили на поточні видатки, які раніше оплачували благодійними внесками батьки вихованців садків та школярів.
Майже три з половиною мільйони гривень виділяється як поточні видатки для дошкільних навчальних закладів і загальноосвітніх шкіл з тою метою, щоб в батьків перестали збирати кошти на будь-які мілкі побутові потреби. Тобто ми ці кошти виділяємо і з цього часу буде діяти сувора заборона збору будь-яких коштів з батьків для потреби школ.
Управління житлово-комунального господарства отримає майже двадцять п'ять мільйонів гривень. З них капітально відремонтують дороги, понад п'ятдесят дворів та об'єктів благоустрою, а це площа Степана Бандери, бульвари Просвіти та Петлюри. За ці гроші відремонтують міське кладовище на вулиці Бригадній, дім печалі на Микулинецькому кладовищі. Близько двох мільйонів виділили на програму термомодернізації житлового фонду міста. Управління охорони здоров'я отримує понад п'ять мільйонів гривень. Основна сума, більше як півтора мільйона, передбачені на виплату заробітної плати медикам та оплату енергоносіїв. Крім того, капітально відремонтують дитячу поліклініку на вулиці Федьковича та придбають обладнання для перинатального центру лікарні номер два та дитячої стоматполіклініки. Відкриють цього року і нову амбулаторію у приміщенні двадцять сьомої школи. Понад одинадцять мільйонів гривень спрямують на розвиток та ремонт електротранспорту. Мова йде про капітальний ремонт п'яти тролейбусів. А ще цього року відкриють нову тролейбусну лінію на вулицях Текстильна, Леся Курбаса. Не без грошей залишиться і культура. За три мільйони гривень повністю освітять парк національного відродження, відремонтують стадіон в парку Топільче та два громадських туалети у парках. Два мільйони гривень передбачили на будівництво пам'ятника Небесній Сотні та сто вісімнадцять тисяч гривень для капітального ремонту Палацу культури Пронятин. Тернопільським медикам не вистачає грошей на заробітну плату. Причина у тому, що із держбюджету галузь отримала недостатньо коштів. Заборгованість за лютий – один мільйон двісті дев'яносто тисяч гривень. Як пояснюють у міській раді, основна проблема у тому, що Кабінет міністрів виділив на сферу охорони здоров'я Тернополя недостатньо коштів.
Вже станом на лютий місяць ті кошти, які виділені державою для фінансування потреб медицини, є недостатніми. Про це неодноразово зверталися і до обласної адміністрації, і до Міністерства фінансів, і до Міністерства охорони здоров'я. На жаль, ми не отримали якоїсь позитивної відповіді, і вже починаючи з лютого місяця виникає заборгованість по оплаті зарплати медичних працівників. Для того, щоб цього не було, Ми змушені вже в лютому місяці фінансувати окремо з міського бюджету заробітну плату медичних працівників, тобто ті кошти, які могли піти на ремонти лікарень чи ремонти дитячих садочків або дворів, вони були спрямовані на виплату заробітної плати медичних працівників. Вже починаючи з лютого, ця сума становить більше як шістсот тисяч гривень.
Тернопільська міська рада виділила гроші на купівлю інсуліну для хворих діабетом. У мерії кажуть, що гроші на ліки повинні були виділяти з державного бюджету. Проте тендерна процедура, яка проводилась Департаментом охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації у січні дві тисячі шістнадцятого року, не відбулась. Відтак Тернопільська міська комунальна лікарня придбала відповідні препарати для дітей на суму більш як вісім тисяч гривень, а Тернопільська міська рада додатково виділила сто тисяч гривень.
Придбання інсуліну для людей, які хворі цукровим діабетом, проводиться за кошти державного бюджету. На це виділяються спеціальні кошти по спеціальній програмі. На жаль, цього року обласна адміністрація не змогла провести тендер на закупівлю інсуліну. Люди тривалий час знаходяться без необхідних медичних препаратів. Частково для потреб дітей були закуплені інсулін за рахунок власних коштів міської дитячої комунальної лікарні. Зараз, розуміючи, що є ця реальна проблема, ми виділяємо кошти з міського бюджету в розмірі сто тисяч гривень для того, щоб без тендеру провести закупівлю хоча б мінімальної кількості інсуліну, щоб на перший час задоволити потреби тих, хто цьому найбільше потребують. До того часу, поки все ж таки обласна адміністрація зможе провести тендер і використати державні кошти для потреб тернополян, щоб роздати необхідний інсулін.
У Тернополі запрацював інноваційний проект «Інтерактивна карта прибирання Тернополя карта крапка те крапка ю а», на якій нанесено інформацію про відповідальну особу чи організацію, яка відповідає за прибирання певної території у місті та їх контактну інформацію.
Якщо будуть нарікання на належне, на неналежне прибирання комунальними службами, ЖЕКами чи об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків і не буде належного реагування по тих телефонах, які їм сьогодні презентують, звертайтеся до нас на цілодобову гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят.
У Тернополі уже функціонує онлайн-карта ремонтів доріг, будинків, садочків, шкіл та інших об'єктів соціального та інфраструктурного призначення. У перші весняні дні працівники установи, О С Б Б та ЖЕКів спільно вийшли на боротьбу з брудом, що накопичився за зиму в Тернополі. Підтримати цю ініціативу закликають і тернополян. У місті стартував двомісячник благоустрою, який триватиме з першого березня до першого травня. Комунальники прибиратимуть двори та вулиці, прибудинкові та прилеглі території, білитимуть дерева, фарбуватимуть огорожі.
В даному дворі ми сьогодні робимо що? Ремонтуємо лавки, які ви бачите зараз за мною. Ззаді будинку буде встановлюватися три нові лавки, встановлена вже на цей час нова пісочниця. В інших будинках білиться сходові клітки, чистяться підвали сьогодні по Симоненка два і Куліша десять, сходова клітка білиться на Симоненка вісім.
От таким чином працює ЖЕК в двомісячнику. Трошки нам не допомагає погода, ми хотіли вже фарбувати, фарба, фарбу ми вже придбали, хочемо трошки прикрасити свої двори. Чекаємо гарного сонечка і, думаю, наші двори оживуть.
На сьогоднішній день в будинку за адресою проспект Степана Бандери, дев'яносто два, ми проводимо виготовлення нових дашків над входами в під'їзд. Проводиться воно з металопрофілю. Такі дашки вже зроблені на Степана Бандери дев'яносто шість, на Степана Бандери дев'яносто чотири і на, після цього будинку плануємо зробити бульвар Данила Галицького один, до Данила Галицького три, Данила Галицького шістнадцять, ну і в ряді інших будинків.
Комунальники просять тернополян не лінуватись і долучатись до спільного прибирання. Окрім цього, впродовж березня-квітня впорядковуватимуть і зелені зони, меморіальні комплекси та міські кладовища.
За цей період має бути зроблено підрізка дерев, ремонт дворів, початися ремонт доріг, ремонт і облаштування нових дитячих майданчиків, прибирання прибудинкової території. Я дуже сподіваюся, що до цього активно долучаться мешканці міста Тернополя, працівники суб'єктів господарювання різних форм власності, а також активно будуть брати в цьому участь і мешканці самих будинків.
З початком весни Тернопіль не тільки прибиратимуть, а й ремонтуватимуть. Як тільки сприятиме погода, розпочнуть ремонти доріг. Цього ж року заплановано відремонтувати більше тридцяти покрівель, п'ятдесят прибудинкових територій, сімнадцять міжквартальних проїздів та шістнадцять тротуарів. Не без уваги і ремонт фасадів та ліфтів у багатоповерхівках. На це передбачили півтора мільйона гривень. Окрім того, ремонтів чекають і кілька великих зон відпочинку. Набережна ставу у напрямку пляжу Циганка, бульвари Симона, Петлюри та Просвіти, також паркові зони.